Сьогодні буду перевіряти ваші поради, чи може кисневий відбілювач відчистити шви в плитці або видалити ось такий вапняний наліт. Я вам раніше показував засіб для видалення висолів, ось тут робив тест. Бачите, як воно відбелило? А тут мені пишуть підписники, що треба взяти кисневий відбілювач і залити кип'яточком. Небагато взяти ось так. Не кип'яточок, а вісімдесят градусів. Так, пробуємо. Має бути якась реакція, треба, щоб воно трішечки постояло. Далі вони сказали взяти щіточку. Дивіться, реакція пішла. Взяти щіточку і щіточкою нанести одразу цей засіб на шви. І по типу все має дуже легко і швидко відбутися. Дивіться, ну, в принципі, реакція пішла, вже можна пробувати. Давайте пробуємо одразу, чи воно буде відчищати настільки швидко, як попередній засіб. Дивіться, ніби починає працювати, ніби працює. Поки це все діло кисне, реакція йде повним ходом. Далі що робимо? Далі спробуємо ось цю біду відчистити. Я думаю, це біда в кожного, в кого є ці душові кабіни, і цей наліт постійно збирається. Чомусь він в мене збирається ось тут. Давайте ось так. По типу, як пишуть підписники, що це дуже безпечно. Ну, в принципі, запаху я не відчуваю ніякого. Також зробимо експеримент на склі, тому що скло тут такий наліт, що нічого його не бере. Жоден засіб, який там мити, ви писали мені сантрі, ніяке сантрі нічого не допомагає. Спробуємо цей відбілювач. Чи видалить він вапняний наліт? Дивіться, ну, в принципі, наліт тут серйозний, навіть і не знаю, чи воно йому допоможе. А ось така плиточка пожовтівша, як думаєте, допоможе? Тому що засіб для видалення висолів, він з цим справляється, ну, набагато швидше. Поки я мазюкав душову кабіну, пройшло орієнтовно п'ять хвилин. Дивимося на результат. В принципі, результат вже є. Якщо ось тако протерти, якщо подивитися, яка вона була до і яка стала після, то результат є. Але все рівно не настільки ідеальний, як взяти, я там трішечки помазюкав засіб для видалення висолів. Тобто результат є, але він мінімальний. Якщо взяти ось тут, де був наліт, ну, як бачите, воно його не роз'їло. Абсолютно. Тобто з налітом воно справляється дуже погано. Якщо далі піти в душову кабіну, де були жовті шви, ось тут, да, вони стали не жовті. Якщо подивитися ось тут скло, скло як було наліт, так і воно його не відмило. Тобто ідеально справляється з швами з плиточкою, може їх висвітлити, почистити, але наліт вапняний Не видаляє. Якщо насипати кисневий порошок одразу на шви і залити гарячою водою, так він не працює, нічого не відчищає. Якщо водичка вже вона трішечки остигла і немає ніякої реакції, так воно нічого не працює. В принципі, засіб плюс-мінус робочий, щось ніби відчищає, але не настільки ідеально. В наступних відео я буду пробувати інші народні методи, як відчистити шви, як видалити цей наліт. Так що не забудьте підписатися і поставити вподобайку.